Хапай п'ять дивовижних фактів про блискавку. Факт номер один. Блискавка в п'ять разів гарячіша за поверхню Сонця. Її температура до тридцяти тисяч градусів Цельсія. Тобто, поки ти моргнеш, повітря навколо буквально вибухне жаром. Факт номер два. Блискавка може вдарити в одне й те саме місце декілька разів. І не просто може, а робить це постійно. Наприклад, у С Ш А є хмарочос Empire State Building, у який блискавка влучає близько двадцяти п'яти разів на рік. Факт номер три. Є кульова блискавка. Найзагадковіше атмосферне явище – це світловий шар, який може літати, проникати крізь вікна, а іноді навіть вибухати. Факт номер чотири. Навіть якщо небо чисте, блискавка може вдарити з відстані до п'ятнадцяти кілометрів. Таку називають блискавкою з ясного неба. І це реально небезпечно, бо люди часто не очікують удару. Факт номер п'ять. Блискавка може створювати скляні тунелі в піску. Коли вона влучає в пісок, температура плавить його в скло. Так утворюються фульгурити або кам'яні блискавки. Пиши в коментарях, чи бачив ти коли-небудь блискавку зблизька і про яке явище природи зняти наступне відео.